Що стосується наших побратимів, які зараз знаходяться на території колонії Єленовка, а також уже на території інших закладів, тому що розвозять по Донецьке СІЗО, інші СІЗО, також в Донецькій лікарні є ті, хто отримали поранення під час вибуху. Умови їх знаходження та перебування різними є в цих закладах. Якщо в Оленівці зараз через те, що дійсно начебто погодили приїзд ООН, намагаються показушно трохи покращити, і це вже ну хоч, хоч щось, хоча б в ці дні вони нормально зможуть харчуватись там та отримувати хоч якесь забезпечення, то коли ми говоримо про Донецьке СІЗО, там ситуація надзвичайно складна та важка, там продовжують катувати людей, там продовжують знущатись над і азовцями, і іншими військовополоненими українцями. Що стосується лікарні, то там перебуває ще частина тих, хто були в приміщенні, яке підірвали в Оленівці. І дуже важливо, коли ми говоримо про цей візит ООН, щоб вони потрапили саме до тих свідків, які там були. Тому що я так собі розумію, що, скоріш за все, росіяни планують показати вже підготовлену площадку для ООН, де начебто там хтось стріляв, або артилерія, або там ще якийсь в них, може, новий вже сценарій є. Підготували абсолютно весь там антураж для цього приїзду і спробують їх швиденько звідти вже відправити назад. То я сподіваюся, що в ООН є все ж таки хоч трохи там совісті та порядності та гідності для того, щоб провести реально справжнє розслідування, для того, щоб взяти з собою експертів, для того, щоб зустрітись з свідками, прийняти в них всі свідчення, для того, щоб перевірити умови на території закладів, де утримують. І в такому випадку це буде, ну, хоч якась допомога. Я дуже сподіваюся, що вони хоч якісь кроки з цього зроблять, а не буде це просто такою формальною поїздкою пофоткатись та повернутись назад.
Ну, ми з вами розуміємо, що Росія формально вона визначила, що Азов – це терористична організація в Росії, яка заборонена там, зрозуміло чому. А, і вони можуть посилатися на це для того, щоб якимось чином не дати можливість представникам ООН потрапити до місць перебування полонених.
Не можуть вони цього зробити, тому що досі, і в тому числі і по міжнародному праву, і навіть враховуючи ту маячню, яку прийняли росіяни зараз там з терористичними організаціями, тим не менше азовці знаходяться в статусі саме військовополонених зараз на тимчасово окупованих територіях. І тому доступ до них мають дати. Питання в іншому, чи буде достатньо на цьому наполягати місія ООН.
На вашу думку, достатньо вона буде це робити? Тобто вистачить наполегливості? Чи все ж таки вони повед...
Я хоч, я хотів би, щоб вистачило, проте, аналізуючи все, всі попередні їх дії та те, як вони будували взагалі роботу в цьому напрямку, на жаль, я в цьому поки що не впевнений.
Пане Максиме, а що може вплинути? От, наприклад, наступ Збройних сил України, який зараз відбувається на багатьох, на багатьох напрямках, в тому числі на Харківщині, на Херсоні, звісно, на Херсонщині. Чи це може цей наступ вплинути на посилення позиції української сторони для того, щоб повертати своїх полонених? Ну і врешті-решт, слухайте, ми ж з вами розуміємо, що українські воїни кожного дня просто набирають все більше і більше обмінного фонду.
Так, безумовно. Я, це, це, в принципі, моя позиція, я про неї казав з самого початку, що немає кращих взагалі е, умов для перемовин, ніж перемоги на полі бою. Саме тільки мову сили е, розуміють росіяни. Це давно стало вже очевидно. Тому перемоги на полі бою, саме е, збільшення обмінного фонду – це ті сильні позиції, які нам можуть допомогти в будь-яких перемовинах, що стосується і повернення полонених, і будь-яких інших питань. Тому що Росія починає, починає адекватно робити вигляд адекватних тільки коли отримують по пиці. У всіх інших випадках вони завжди брешуть та маніпулюють.
Слухайте, але ж цінність людського життя в Україні і в Росії, вона різна. В Росії вона нічого не вартує, людське життя. Особливо, якщо врахувати, кого вони відправляють на війну з нами. Зеків, от ми про це казали, вони навіть передають вітання там тих, хто залишився в російських зонах, і кажуть, приїжджайте сюди, будь ласка, і підписуйте контракт і тому подібне. Так от, якщо такі, така людина, який, який зек російської зони, де нічого доброго нема, він приїхав сюди і його взяли в полон, чи він може бути обмінним фондом, чи він має якусь вартість для Росії?
Ні, такий обмінний фонд дійсно є надзвич... має надзвичайно низьку ціну і вартість. Більше того, це стосується не тільки зеків, яких дійсно зараз дуже багато намагаються мобілізувати і перекидати. Це стосується і в тому числі і представників так званих ел ен ер та де ен ер. Вони в такому ж абсолютно статусі знаходяться, їх не міняють, вони нікому абсолютно не цікаві. І тому здебільшого, безумовно, в тому числі і наші підрозділи, намагаються брати в полон росіян, а саме російських офіцерів. Це ті, хто хоч, ну, хоч якусь, хоч мінімальну цінність для росіян мають, проте теж не треба себе обманювати. Навіть такі кадри росіяни не дуже там цінують, і їх стратегія полягає в тому, що, ну, наражають ще, відправимо ще, втратили декілька підрозділів, ну нічого страшного, наберемо їх там в новому регіоні. То були якути, тепер там ще когось наберемо. Тобто вони переслідують і використовують саме таку тактику. Людей вони абсолютно не цінують. Це величезна різниця між, між нами, це просто прірва цивілізаційна між нами, коли українці борються за кожного, коли українці борються навіть за тіла загиблих для того, щоб їх повернути, і готові на все, Цей час росіяни взагалі не рахують і вважають це таким найбільш, найбільшим взагалі розхідним матеріалом на війні.
А, можливо, ви знаєте ситуацію зараз на фронті із тою, що можна взагалі повідомляти в прямому ефірі. Які успіхи нашого наступу?
Декілька наших підрозділів приймають участь в контрнаступі на Харківському напрямку, а саме це підрозділ «Кракен», а також ССО «Азов Харків». Вони приймають активну участь, вони просуваються вперед, беруть полонених. З нового те, що я не знаю, чи не бачив в новинах, в новинах, але можу вам вже повідомити, це те, що вдалося пересікти річку Оскол, і вже ми знаходимося на лівому березі, навіть вдалося там закріпитись і продовжувати далі наступ, тому що ну, річки є такі доволі суттєвими перешкодами для швидкого наступу. Так от, на декількох, на деяких ділянках ми вже її пере, пересікли і можемо знов відновлювати інтенсивний, продовжувати інтенсивний наступ в сторону Луганської вже області.
Чи ви можете підтвердити інформацію з, з, за лінії фронту про те, що і російські окупанти, і колаборанти, то ті, хто працюють з російськими окупантами, тікають, тікають на територію Росії масово?
Абсолютно точно, дійсно, вони масово втікають, намагаються, ті, хто встигають. Проте можу сказати також впевненість, що багато хто або там за власною тупістю, або через те, що не встигли, все ж таки залишились в звільнених населених пунктах, і на них буде чекати, безумовно, відповідальність за все те, що вони зробили. Я би навіть ще й попередив тих, хто там зараз знаходяться ще на тимчасово окупованих територіях, в тому числі там в Херсонській області або Запорізькій області, що ну зараз дуже поганий час для того, щоб приймати рішення допомагати або підтримувати окупантів, тому що е, розумієте, що з дня на день українська армія вже може бути в вашому місті, і відповідальність прийде абсолютно за кожним.
Угу. А, знаєте, такі от вчора з'явилася інформація, вона така напівжартівлива, що український наступ зупинився лише тому, що закінчилося пальне.
Ну, це не зовсім так. Український наступ, по-перше, не закінчився, і тим більше не через пальне. Є реальні практичні причини для того, щоб знизити інтенсивність та швидкість.
Угу.
І, як я вже казав, в тому числі це природні перешкоди, які суттєво впливають на швидкість е, просування. Проте контрнаступ продовжується, він продовжується і на Харківському напрямку, і на Херсонському напрямку.
На вашу думку, що зараз найнеобхідніше на фронті?
Безумовно, можу сказати, як військовий, що зараз те, що більш за все необхідно, це все ж таки артилерійські системи та боєкомплект до них, а також е, бронетехніка для того, щоб продовжувати наступ, тому що, незважаючи на те, що росіяни несуть там величезні втрати, проте і з нашої сторони теж втрати є. А продовжувати наступ піхоті без броньованої техніки надзвичайно складно. Тому це ті речі, які сьогодні дуже нам потрібні. Я сподіваюся, що е, світ бачить те, наскільки ефективно та сміливо українці просуваються вперед, і буде більш швидко ще надавати нам допомогу у вигляді саме військової техніки та артилерійських систем.
Те, що сьогодні українські військові беруть у полон, не беруть у полон, скажімо так, а трофеї, військові трофеї, тобто мається на увазі техніка, російська техніка, артилерійські системи, дуже-дуже багато снарядів. Ми бачимо відео з такими от, з боєкомплектами, які просто залишають і тікають росіяни. Вони ж, їх можна використовувати, вони придатні.
Так, безумовно, більше того, їх вже всі з тих місць, де вони знаходились, вивезли для того, щоб перелічити та використовувати проти росіян. В тому числі і техніка навіть деяка вже розвернулась в іншу сторону та починає рухатись знов до кордону Російської Федерації, проте вже з українським десантом.
Тобто ми маємо намір поверну, повернути російську техніку в Росію, да?
Повертати не будемо, але до кордону дійдемо, покажемо їм.
Зрозуміло. Зрозуміло. До речі, стосовно кордону. А про, можливо, знаєте ситуацію вже за кордоном, тобто на території Росії, Білгород, який з'являлася вчора інформація про те, що ніби навіть готують його до евакуації. А в російських пабліках, пропагандистських, звісно, пабліках, я про це кажу, мені просто цікаво ваш, ваш коментар, що нібито українські військові готуються навіть перетнути кордон і е, дійти до Белгорода.
Я скажу так, що рано чи пізно українські військові точно будуть готові для того, щоб перейти кордон. І я б вже дійсно рекомендував росіянам визначити зі своєю чіткою позицією або зустрічати українських військових і допомагати їм вже, або збирати речі та потроху вже переїжджати на далекий, далекий південь.
Зрозуміло. Тож, на вашу думку, давайте просто хочу підсумувати ситуацію. Ми, ми говорили з вами про полонених. Ви кажете, що ми маємо зараз достатньо посилену позицію для того, щоб звільняти, звільняти більше полонених. Так?
Абсолютно точно.
В нас є можливості для продовження наступу, він не зупинився.
Наступ не зупинився, більш того, він продовжується і інтенсивно продовжується.
Зрозуміло, зрозуміло. Ну що ж, пане Максим, ми дуже дякуємо вам за розмову, за коментарі. Максим Жорін зараз був з нами на прямому зв'язку.